Матіїв Ігор, режисер-постановник вистави «БАРБЕР ШОУ». Мені здається, що краса цієї вистави в тому, що ми не знаємо кожного разу, що буде в фіналі, як буде в фіналі. І цей нерв, зараз на репетиціях він не відчувається. Ну, є нерв, чи, чи в нас вийде. Я впевнений, що все вийде. І мені здається, що цей нерв, коли ти не знаєш фіналу, коли ти не знаєш, куди це все прийде, це найцікавіше. Ну, для нас, для постановчої команди, це такий зріз суспільства. І ми дивимося, як на ті чи інші маркери реагує публіка. Як вона реагує, наприклад, на таких снобок, як пані Шельман, як вона реагує на таких ексцентричних, е, як Антуан, та? Як вона реагує на, на альфа-самців, яким у нас є ще один персонаж. Тобто це такий е, м, зріз публіки, е, і дуже цікаво все-таки подивитися, які настрої в публіці. Мені подобаються актори ДРАМіКОМу. Це моя мука. Знаєте, коли ти приїжджаєш, ну, якби, та, на виїзд в інший театр, в тебе трошки інше саме внутрішнє відчуття. Е, тобто, ну, ти вільніший. Власне, я дуже хотів приїхати в ДРАМіКОМ. Я взагалі скажу, я раніше ми колись приїжджали з антрепризною виставою, і коли монтували цю виставу, я стояв на сцені ДРАМіКОМа, дивився в зал, і, і я собі сказав: боже, мені так хотілося поставити на цій сцені. Тільки нам треба часу, часу і часу. Шановні глядачі, ми дуже хочемо, щоб ви з радістю, з задоволенням провели час на БАРБЕР ШОУ. Тому будьте активними, тому що ваша допомога дуже необхідна нашому слідчому.